Акторська доля, сотні інших доль, натури і характери мінливі, переживати заставляє роль миттєвості шурливі і щасливі.
Акторська доля – вічна боротьба добра і зла, як у житті й на сцені. Акторська доля – непроста судьба, служити чесно строгій Мельпомені.
О, скільки довелося вам ролей, ні, не зіграти, серцем пережити. У ваш чудовий творчий ювілей прийміть від нас овації і квіти.
Затихнув гомін. В залі згасло світло, і враз, заполонивши всі чуття, розсунулась завіса, і розквітло життя, мов казка, і казка, мов життя.
Відкритими очима й серцями поринули в ту казку глядачі. Захоплено, бурхливо донестями, всім помислом за дією йдучи. А дія розгортається, як злива, палає барвами казкове тло. Герої йдуть на подвиги сміливо, стоять за правду і долають зло.
І кожне слово, кожен світлий образ в відкритім серці залишає слід. І кожен мріє дужим та хоробрим зрости й піти в широкий білий світ.
Зрости і стати, як оті герої, що в боротьбі долають всі путі, і все, що є на сцені тільки грою, самим зазнати в справжньому житті.
Незнані людям задуми Творця і неосяжність світу незбагненна. Ми є усі акторами на сцені театру, що ім'я йому життя.
В нім режисер сплітає у вінок непоєднанне віру та зневіру, життя яскраве, існування сіре, бездумність і шалений вир думок, сліпучий промінь та небес блакить. На світло дня лягає темінь ночі і чорним круком дивиться нам в очі, тамуючи за снами ненасить.
Гірський струмок, напившись досхочу, зринає враз стосильно й стоголоса і розриває плоть землі в покоси, задобрюючи Бога від дощу.
І холод зим роз'ятрює вогонь гарячих душ, залюблених у волю. В театрі цьому біль зціляють болем, а самоту теплом своїх долонь. В безсилі часто зроджується сила, що вісь земну спроможна відхилить. Тамують за любов'ю ненасить. В театрі цім усім дарують крила.
Незнані досі задуми творця, що є в театрі цьому режисером. Приходьте, там завжди відкриті двері. Театр чекає нового гравця. Те ж саме місто, ті самі декорації, розгорнута площа, актори, овації. Всі ролі вже завчені, і міміки тіла, дороги позначені, хто вправо, хто вліво.
Усе, як записано, усе, як призначено, ховають куліси, думки не побачені. Чи знаєш насправді, що тобі не все рівно, чи роль ти зіграєш свою невідмінно? Відомо ж усе, що потрібно сказати. Тут треба заплакати, там засміятись, тут треба вклонитись, там лиш кивнути. Потрібно вдавати для того, щоб бути.
Мистецтво шліфуєш і так рік за роком, красиво ходити правильним кроком. І щирості більше, щоби пройняло, відвертості, щедрості, усміх. Браво!
І ось ти актором виходиш на сцену, очі цікаві впиваються в тебе, прожектор в обличчя, себе не сховати, не можна боятися, треба зіграти.
А роль вже відома. То вліво, то вправо. Усміху, щирості, щоби пройняло. Та мало зіграти просто не гірше. Хочеться завжди краще за інших.
Хочеться квітів, овацій і браво, і довгі роки безумовної слави. Хочеться Богом піднятись до неба, ще трохи зусиль, бо так треба. Та раптом за майже майстерною грою чомусь набридає не бути собою. Знаєш слова, але хочеш мовчати. Прожектор в обличчя, себе не сховати.
У кулісах чекають старі декорації. Не треба овації. Для чого овації? Всміхаюсь, як хочу, і хай не красиво. А щиро, хто знає, може, і щиро.
Запалю цигарку з димом до неба. Я тут перехожий, мені просто треба. Є що сказати. Вам справді цікаво дивитись оцю неймовірну виставу.
То ти є собою? Оплески, браво! Зал з нетерпінням чекає виставу. Прожектор в обличчя, себе не сховати, лишитись собою чи краще зіграти.
Бо начебто можна, що хочеш казати, сміятися можна, можна ридати, вклонитися можна і просто кивнути, не конче вдавати для того, щоб бути.
Та от недостатньо бути не гіршим. Хочеться завжди краще за інших, а сценарій прекрасний і змістом вражає. І що як в кінці не отримаю браво?
Слова вже покладені, кроки всі рівні. Насправді так само, то вправо, то вліво. І самому вже важко часом розпізнати. Це те, що ти хочеш, чи мусиш сказати?
З пантелику збивають ті самі декорації. Ми вічні актори, хай зростають овації. І ролі міняємо легко і вміло, хоч завжди ти знаєш направо, наліво.
Сценарії, образи, жести і трюки, правильні кроки, правильні звуки. І важко буває часом розпізнати, граєш, щоб жити, чи живеш, щоб грати.
Усе це для публіки. Ти їх вражаєш, чи просто тому, що тобі це цікаво? На бути не бути замкнулося коло. Я впевнено крокую по ролі. Я вам моє серце дарую, мій друже. Оплески, браво в фіналі я чую.
Театр. Театр життя, і гра, і софіти. У театрі потрібно не тільки грати, там всі ролі повинні бути прожиті.
Що світ театр, ми знаємо не з преси, що ми актори, теж не новина. Саме життя для всіх нас пише п'єси. Віват театр, віват, віват!
Незнані людям задуми Творця, і неосяжність світу незбагненна. Ми є усі акторами на сцені театру, що ім'я йому життя.